Як перестати відкладати справи на потім, завершувати їх раніше та постійно рухатися вперед? Майже кожного дня у нас є завдання, які хочеться відкласти на потім. Я працюю дистанційно з дві тисячі одинадцятого року. Як і всі люди, час від часу я відчував спад мотивації і ефективності. Ти просто робиш щось важливе для тебе і раптом помічаєш, що робити це хочеться все менше. Або навіть не помічаєш, а просто перестаєш робити. І зненацька застаєш себе за будь-якою справою, крім тієї, що треба робити.
Тобі треба писати статтю, але ти в Ютубі дивишся, як хтось грає в C S G O, Steampunk або Dota.
Треба займатися спортом, але ти вже сам граєш в C S G O, Dota або Steampunk.
Тобі треба монтувати відео, писати код або робити дизайн сайту, але саме зараз тебе більше цікавить, як розмножуються полярні тушканчики. Тому ти блукаєш по Вікіпедії.
І ніяка справа не рухається вперед. І ти не рухаєшся вперед. Прокрастинація. Вбивця твого шляху, вбивця твоїх цілей, вбивця життя, яким ти хочеш жити. І я теж прокрастинатор, але з кожним роком мені вдається все більше робити те, що важливо, і все менше витрачати час на неважливі речі. Тому що я розумію, що час спливає і повернути його неможливо. Машину часу ще не придумали. Колись я теж відкладав справи на потім. Багато справ. Кожен раз, коли я дивився на результат подібних процесів, я відчував і чітко розумів, що такий стан речей дуже негативно впливає на моє майбутнє і ніяк не допомагає створювати або будувати життя, яким я хочу жити. В результаті такої роботи стає менше грошей і клієнтів. Також менше довіри зі сторони колег. Крім того, народжується відчуття провини всередині про те, що я підвів людей, тому що був ледачий. Все це тягне за собою у прірву деградації інші сфери життя: партнерство, відносини, творчість, навчання, відпочинок, здоров'я. Ледачість, прокрастинація, небажання робити важливі речі розхитують навколо все важливе, що є у вашому житті. І чим більше це залишати без лікування, тим більше негативних наслідків це принесе у ваше життя. Тим важче працювати і рухатися вперед. Одного разу я помітив, що це стало проблемою. Саме в цей момент я захотів, щоб з'явився простий дієвий інструмент, який допоможе в кожній ситуації, коли потрібна хвиля мотивації або енергії, ефективності, яку я можу використовувати для продовження руху. Я хотів, щоб на робочому столі була книга, яку можна відкрити на будь-якій сторінці, швидко прочитати пораду, виконати її і продовжити роботу. Не тому, що повинен, а тому, що хочу. Таку книгу я шукав в різних інтернет-магазинах на різних мовах. Кожного разу, коли я проходив повз якийсь книжковий магазин, Я заходив в нього і шукав схожу на це книгу, але її не було. Восени двадцять другого року я відкрив для себе блог Остіна Клеона. Його книга «Кради як митець» дала мені відповідь. Дуже простий вихід. І я відчув себе повним бовдуром. Тому що рішення було дуже простим і зрозумілим, а я роками його не бачив. На сторінках своєї книги Остін сказав мені: напиши книгу, яку хотів би прочитати. І це ніби вдарило мене кувалдою по голові. Я закрив книгу і вголос сказав: точно, ось воно. І я написав таку книгу. Мені знадобилося сім місяців, щоб написати і видати цю книгу. Більше ніж півроку важкої, концентрованої, рутинної роботи, щоб віддати світу накопичений досвід. Це непросто. Я хотів зробити простий, дієвий і ефективний інструмент, який допоможе людям продовжувати діяти. І я хотів, щоб цей інструмент був недорогим для кожного. Роками я детально вивчав тему особистої ефективності і навчився розуміти, що для мене дійсно важливо, і мотивувати себе робити ці важливі речі. Я встигаю майже все, що планую. І мені подобається результат такої роботи. І я відчуваю себе щасливим в такому потоці ефективності. Я вважаю, що в темі особистої ефективності головне не бігти до мрії, а головне бути щасливим. І я вважаю, що ми можемо бути щасливі, коли встигаємо робити важливі для себе речі і при цьому не забути потурбуватися про себе, не працювати на ізнос. Я встигаю робити справи, встигаю дбати про себе, висипатися і любити тих, кого люблю. Тому я щасливий. В цій книзі я зібрав сто порад, які допомогли мені продовжити важливу роботу в моменти, коли я хотів лінитися. Поради, які допомогли турбуватися про себе і звільнити час для того, щоб більше бути поруч зі своїми близькими, поруч з тими, кого я люблю. Тут сто порад, які допомагають бути ефективним і щасливим. Вона так і називається «сто порад з особистої ефективності. Настільний довідник прокрастинатора». Тепер у вас на столі так само може бути цей інструмент. Коли відчуваєте лінь, падіння мотивації, відсутність енергії, відкрийте будь-який розворот книги і виконайте пораду. Або якщо ця порада здається вам непідходящою в цій ситуації, відкрийте інший розворот. Наприклад, нам треба писати статтю, але ми не хочемо. Давайте заглянемо в довідник прокрастинатора на будь-якому розвороті. Що він нам говорить? Розпишіть задачу на кроки. І на одному розвороті ви отримаєте цю пораду і зможете її швидко виконати, отримати заряд мотивації і йти вперед. В цю книгу також увійшли поради, які допомогли мені написати цю книгу. Наприклад, дев'ятнадцята порада говорить зробити трекер завдання.
Мені було складно писати книгу, коли я бачив весь об'єм роботи. Я бачив, що роботи дуже багато, тому писати деколи не хотів. Трекер виконання дав візуалізацію і розуміння, скільки залишилось етапів. Я візуально бачив, що кроки дуже маленькі. І якщо я буду не писати книгу, а просто рухатись по цим етапам, книга напишеться швидко. Так і вийшло. Завдяки цьому інструменту основний текст книги я написав за два з половиною місяці, а виділяв на це півроку. Тож інструмент спрацював краще, ніж я думав. І таких інструментів тут ціла сотня. Якісь підійдуть в одних ситуаціях, якісь в інших. Але всі вони вам точно колись знадобляться. Я намагався зробити книгу максимально практичною, тому помістив у неї малюнки, фотографії, схеми, інструкції візуальні, які допоможуть вам краще зрозуміти зміст. Також, щоб читання було цікавим, я додав в книгу деяких персонажів, які іноді будуть вас розважати на сторінках. Наприклад, інколи ви будете зустрічати комікс, в якому буде звучати важливий контекст теми, яка розглядається. Книга читається дуже легко, ви прочитаєте її за один-два дні з перервами. Для цього важливо, щоб вона постійно лежала на вашому столі, як інструмент, і допомагала в моменти, коли у вас падає мотивація або ви лінуєтесь, коли треба виконувати важливі завдання. Робіть нотатки на полях, відмічайте важливі місця, конспектуйте, доповнюйте, сперечайтесь. Ця книга для того, щоб ви рухалися вперед. Формат А п'ять. За розміром вона нагадує блокнот. Її можна засунути в будь-який рюкзак, і вона не буде займати багато місця. Можете йти працювати туди, де вам зручно, і брати її з собою. Обкладинка м'яка. Завдяки цьому книга не товста і не буде створювати у вашому рюкзаку ефект цегли. З нею можна працювати зручно у п'ять кроків. Відкривайте будь-який розворот, читайте пораду, виконуйте пораду, отримуйте заряд мотивації, продовжуйте рух вперед. Нічого більш простішого для отримання мотивації я поки що не зустрічав. Є друкована і електронна версія в форматі пі ді еф. Придбаючи друковану версію, ви одразу отримуєте електронну і можете починати читати, поки до вас їде друкований екземпляр. Всі друковані версії індивідуально підпишу для вас перед відправкою. Посилання на сторінку замовлення буде під відео. Все, що нам треба для ефективного руху вперед, це дія. Треба діяти. І місія цієї книги – активувати вашу дію. Я зробив все, що міг, щоб додати вам ефективності. Тепер ваша черга. Дійте!